Так, всім привіт, друзі, Avto Razbor на зв'язку. Покажу вам конкурента третього Мегана, Гольфа, Шкоди Октавії. Що там ще? Peugeot 308, Kia Ceed, Mazda 3 і пішло-поїхало. Hyundai i30 від каналу Avto Razbor, пригнаний зі Швейцарії. Автомобіль має 225 оригінального пробігу, повну сервісну історію і непогану комплектацію. Зараз покажу детально. Значить, автомобіль ще брудненький, помиємо, почистимо. Тільки приїхав, зараз розповім більш детально. Значить, передній та задній парктрон, лінзована оптика, гарна зимова гума, але пара-пара. В салоні тут прикольна комплектація. Складання, регулювання, підігрів зеркал, 4 електросклопідйомники. У нас шкіряне мультикермо з круїз-контролем, музикою, там, бортовим комп'ютером і все решта. 225 тисяч кілометрів пробіг. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, Bluetooth, шестиступка, 1.6 дизель. Кіловати зараз скажу, бо щось вже і підзабув. Тонований задній ряд. Як ряд? Не ряд, а задні вікна затоновані. Малий шкіряний салон, такий цікавенький. Прибрати ще треба, вимити гарно, бачите, машинка забруднена. В принципі, підготовки як такої особливої не потребує, просто гарно прибрати, помити, повичищати, поставити рамки і буде автомобіль топ за топ. До речі, автомобіль має цікавинку. Швейцарська Hyundai, яка має подвійний заводський окрас. Можете приїхати перевірити зі своїм спеціалістом, ми не проти. Під капотом автомобіль виглядає дуже і дуже гарно. Датчик світла, сенсор дощу також є. Такі релінги, така антенка. <laughs> Салончик, що тут? Ну, салончик, в принципі, для 225 тисяч тут структура нормальна, адекватна. Ну, треба прибрати, друзі, тому що тільки приїхали, тут, бачите, все, проємчики, все грязне. Гарно вимиємо, вичистимо і буде автомобіль бомбісімо. Ну, під капотом теж, бачите, ніхто нічого не мив, брудненько, гарненько. Автомобіль, до речі, заведений. Працює дуже рівно і тихо. Вся сервісна книга, до речі, хороша в нього є. Я вже біля нього, біля того автомобіля позабруднювався, тому що він тільки розвантажений. Друзі, ціна 1.6 дизель, зараз скажу кіловати. Не пам'ятаю, 85, мені здається, тут кіловат. Ні, не 85, тут 94 кіловати. Блін, він має їхати ого-го. Ну, тест-драйв обов'язково зробимо. Зараз покажу сервісну книжку цього звіра. Буквально приїхав там пару днів тому, ми його ще закинули відразу на Ріа, але ще не публікували тут, тому що я був довгий час в столиці. Так, тут у нас всі відміточки є. Тут якось так у них цікаво трішки розкидано по книжці.
Я би так не штампував, але вони тут в Швейцарії понаштамповували по-дивному досить. Тут, бачите, тут якось розмежовані сервіси. Крайній був на 205 тисячах. Тут, бачите, всі олива і фільтри змінювалися. Ну, тут багато сервісів було. Приїдете, детально собі роздивитесь. Що нам залишилось по ньому? А, аербеги. Аербеги тут 6 штук. Що важливо для кожного, підлокітник. USB, звичайно, є вихід, AUX вихід. А тут, напевно, що оця штука з холодильничком таким. Що тут? Ну, тут все треба поприбирати просто, та й буде гарненько. По фарбі. По фарбі, що у нас? По фарбі ніби все в оригіналі, але подвійний заводський окрас. 170. Приблизно вона так вся і пробивається. 150, 190, ну тут подвійний заводський, приблизно вона 150, 170 б'ється вся автівка. Тут трішки менше десь на таких площинках. 148. Коротше, приїдете зі своїм спеціалістом, 160, 160, передивитесь, дах 160, двері 160, 161, 160, тут трішки 169, 160, заднє крило 160, 143, 144, ну, а такі показники 163. Коротше, така тачка, цікаво, приїдьте, подивіться, двигунчик працює рівно, ходова ніби в нормальному, адекватному стані, нічого автомобілю не бракує. Приїжджайте, купуйте, місто Рівне, доступно, ну, поприбираємо, помиємо, звичайно, проємо, повимиваємо все. Вона брудна, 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 бачите, ось така. Задній ряд все добре. Доступна в послугу кредитування, доступна в доставку в будь-який регіон України. В будь-який регіон України, який підконтрольний українській території, українській владі. Якось так. Ну, все. Два ключика. По комплектації так ніби все сказав, що є. Малий шкіряний салон. Ну, непогана альтернатива за 9 тисяч доларів. 1,6 дизель 94 кВт. Їхати вона буде весело. Взагалі дуже весело. Я вважаю, що варіант, ну, досить непоганий. Цікаво. Телефон в описі до відео. Наберіть, приїдьте, купіть.